Вітаю глядачів телеканалу «Перший західний». В ефірі програма «Львівщина. Акценти». В студії Карина Луніна. І в цьому випуску пропоную огляд важливих подій області. Одна будівля, дві структури. Львівська обласна рада та Львівська обласна раніше державна, а тепер військова адміністрація. Вони розташовані на вулиці Винниченка у Львові. Їх подібні назви та спільна адреса часто заплутують громадян. Люди вважають, що це одне відомство або не розуміють, хто і за що відповідає. Так що ж вони роблять і чим відрізняються, з'ясовували наші журналісти.
Зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Такий висновок можна зробити, почувши повні назви обласної ради та державної адміністрації. Але не турбуйтесь, усе не так складно, як могло здатися на перший погляд. Отож, щоб все пояснити, давайте розпочнемо з визначень. Львівська обласна рада – це орган місцевого самоврядування. Ще її називають регіональний парламент. Вона представляє інтереси громад Львівщини. У складі ради депутати, але не народні, як у Верховній Раді, а місцеві. Їх обирають жителі Львівської області на 5 років. Опісля депутати визначають між собою, хто ж буде головою. В облраді функціонують постійні і тимчасові комісії. Вони бувають з різних питань, таких як охорона здоров'я, соціальний захист чи культура. Депутати збираються на сесії. В інші дні працюють кожен на своїй роботі, до прикладу, викладачем, лікарем чи лісівником.
Зараз же головою Львівської обласної ради є Ірина Гримак. Всього у раді 84 депутати. Останні вибори були у жовтні 2020 року.
Місцеві депутати не отримують заробітну плату за свою роботу, але саме вони на сесії у мирний час затверджують бюджет області на наступний рік. До нього належать не лише податки зі Львівщини.
Якщо це ми говоримо про обласний бюджет, то це йдуть і з державного бюджету видатки на обласний бюджет. Так само це є і трансферти, це є субвенції. Тобто бюджет, в принципі, формується з дуже великої кількості складових.
Що ж тоді таке обласна державна адміністрація? Це місцевий орган виконавчої влади. Голову ОДА громадяни не обирають, його призначає президент. Інші ж працівники ЛОДА є державними службовцями. Тому, щоб отримати роботу, їм потрібно пройти конкурсний відбір. Для всіх це основне місце праці. Вони не можуть мати іншого.
І саме за цю діяльність отримують зарплатню.
З 24 лютого 2022 року обласна державна адміністрація набула статусу військової. Її начальником став Максим Козицький, який до того був головою ОДА. Це фактично та ж структура. Тільки тепер вона має більше повноважень, бо разом з Генеральним штабом ЗСУ дбає про безпеку в області.
Можемо підсумувати, що обласна рада і державна адміністрація практично не мають нічого спільного. Але ж чому вони розташовані в одній будівлі? Чи все-таки десь їхня діяльність пересікається? Так, і це обласний бюджет.
Власне, бюджет, обласний бюджет, так, він формується і затверджується обласною радою, так, і відповідно він є фактично місцевим бюджетом. І, власне, він і фінансує всі ці соціально-економічні програми, так, які, наприклад, реалізує обласна державна адміністрація.
Якщо зовсім просто пояснити, то обласна рада вирішує, що треба зробити для Львівщини, і дає на те кошти. А державна адміністрація уже втілює ці ідеї в життя. Так вони разом працюють для добробуту місцевих у мирний час. Зокрема, допомагають школам та лікарням, захищають нашу культурну спадщину, ремонтують дороги, розвивають туризм, підтримують громадські ініціативи та реалізують багато інших проєктів.
В Україні зареєстровано понад 15 тисяч лікарських засобів. Аби підібрати для відвідувачів аптек необхідний препарат, фармацевти мають знати про дію чи не кожного з них, надати потрібні ліки за рецептом або ж і приготувати їх власноруч можуть студенти Львівського медичного фахового коледжу після дипломної освіти просто під час занять.
У закладі все, як у справжній аптеці. Вітрина, погруповані медикаменти на стелажах та усміхнені фармацевти. Першочергове правило, яке повинні розуміти – відвідувач аптеки не клієнт, а пацієнт. А як йому допомогти, відтепер студенти вивчатимуть не лише на лекціях, але й практично.
Можемо практикувати тут дуже багато предметів, такі як менеджмент, фармацевтична опіка, провести фармоопіку, звичайно, як застосовувати, як зберігати, які дози.
Широкий спектр медикаментів українських та іноземних виробників. Їх потрібно не лише віднайти, а й провести через реєстратор розрахункових операцій.
Це є міжнародна одиниця, це є, звичайно, назва, це є лікарська форма. Тобто розпізнає студент правильно, і він бачить, що це таке. Крім того, ми ще вивчаємо і терапію, що саме цей препарат виконує.
У навчальному центрі студенти практикуватимуть і виготовлення ліків самостійно.
Виробничі аптеки скорочуються, на жаль, ми їх є мало, а Практика життя показує, що ми мусимо мати екстемпоральну рецептуру, кажуть, бо які страви найкраще свіжо приготовлені, які ліки найкраще, ті, що зроблені в умовах аптеки.
Навчальний центр у Львівському медичному коледжі після дипломної освіти створювали майже рік. Тут облаштували не лише аптеку, але й зали для практичних занять. Проект вдалося реалізувати за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Польщі та Польського фонду «Наука для розвитку».
Зараз є інша пріоритетність в плані виділення коштів, те, що стосується обласних бюджетів, так і дуже важливо, що власне в такий час знаходяться такі партнери, які підтримують таку ініціативу і такий розвиток.
На цей проект нам десь було виділено біля півмільйона злотих. Але це не тільки то, тому що є навчання дуже багато ми проводили, навчання минулому році, навчання в цьому році медичним сестрам, це навчання наших викладачів за кордоном, це є манекени, тренажери, але безпосередньо на аптеку десь пішло приблизно до півмільйона гривень.
Це не перший реалізований проект із польськими колегами. Раніше завдяки такій співпраці в освітньому закладі вдалося оновити навчальний матеріал – манекени та медтехніку. Це дозволяє 5000 слухачів та 300 студентів коледжу опановувати свій фах.
1944 рік. Росіяни намагались в них забрати харчі, налаштувати проти них місцеве населення, а самих воїнів Української повстанської армії стерти з лиця землі. Аби ми, українці, не знайшли навіть останків своїх героїв і не змогли поховати їх з почестями, їхні тіла закопували глибоко в лісах, а деякі розчиняли. Знадобилось майже 80 років, аби дослідники знайшли кістки 10 упівців, серед яких і мешканці Львівщини. В роковини їхньої загибелі останки воїнів перепоховали на кладовищі в селі Лідихів на території Тернопільської області.
30 листопада 2022 рік. Тернопільщина. На дворі температура з позначкою мінус, а до храму у містечку Почаїв приїхали мешканці з Рівненщини, Львівщини, Тернопільщини, аби віддати шану загиблим героям УПА. 30 листопада 1944 в таку ж погоду упівці вступили у нерівний бій з радянськими військами НКВС. Ті хотіли знищити бійців УПА, залишити їх без боєприпасів і позбавити підтримки місцевих. У радянських документах ці вбивства називають переслідування банд УПА, які нібито тероризують місцеве населення. Проти 300 упівців застосували два танки. Методи знищення людей у росіян незмінні.
Забирали провізію, розбивали пічі. Це була така сама війна, яка творилася 80-100 років тому, і що зараз повторює Путін. І це те саме таке, що позбавити нас світла, тепла і позбавити наших героїв їх могил, адже більшість їх брали, демонстративно ховали або розчиняли у вапні, щоб позбавити українську історію цих героїв і їх місць пам'яті, тобто їх ховали в лісах, так, щоб ніхто їх не бачив і не знав.
Аби сьогодні воїнів УПА поховали відповідно до статутів ЗСУ та християнських традицій. Рік тому фахівці меморіально-пошукового центру «Доля» під час пошукової експедиції ексгумували останки 10 вбитих воїнів. І є шанс, що їх ідентифікують.
Було ексгумовано 10 останків воїнів Української повстанської армії. Були проведені антропологічні дослідження і відібрані генетичні матеріали для проведення в подальшому ДНК-аналізу, тому що є родичі, які зголошуються, і, відповідно, труни є пронумеровані, і якщо буде співпадіння під час проведення аналізу ДНК, то чітко буде відомо, де лежить безпосередньо родич.
У бою 30 листопада 1944-го загинуло понад 30 упівців з Львівщини, Тернопільщини, Рівненщини. Аби тіла усіх українських героїв з усіх часів були у спокої, пошукові експедиції продовжуватимуть і в майбутньому. Такій ініціативі місцеві раді.
Ну, то воно було так, на отшибі, в полі, там то все. А так вже от разом будуть поминатися, будуть тут на Пасху, все, люди будуть ходити. Ну, то вже буде зі всіма, все буде правильно.
Я бачив, коли розкопали їх, як ті залишки лежали. Да, вони лежали в одній могилі, ну, але вони не були поховані по-християнськи. Вони воювали за нашу Україну. І зараз йде ця сама війна. І також наші рештки воїнів, можливо, десь хтось колись відспіває, хтось знайде. Має бути справедливість, і добро переможе.
З'ясовували нюанси геополітики та були дипломатами-міжнародниками. У Львові провели молодіжну модель парламентської асамблеї НАТО. У форумі взяли участь більше сотні студентів топових університетів України. Яка була атмосфера на заході? Дивіться далі. Конкурсний відбір на участь у форумі пройшли 73 найбільш активних учасників зі 120.
Перший критерій – це, звичайно, була мотивація. Чим мотивовані учасники, для чого їм це. Також, звичайно, це активність на лекціях, наскільки їм було цікаво, чи задавали вони питання, чи відвідували вони лекції.
Упродовж 2 місяців студенти мали доступ до 10 лекцій від провідних науковців України та всього світу. Як підсумок, розподілили між собою ролі на Міжнародній арені.
Вдосконаляться навички складання документації відповідно до стандартів НАТО, і так само, що ми, в принципі, зможемо розуміти краще саме позиції країн, з якими ми будемо працювати, тому що кожен з нас є представником певної держави, і відповідно з цією позицією ми змушені будемо працювати над цими резолюціями.
Молодіжна модель парламентської асамблеї НАТО – це спосіб зімітувати, як працює Євроатлантичний парламент насправді.
Було включення із Мадриду, де відбувається осіння сесія. Тобто, фактично, це спосіб навчити, дати навики і можливості, як суспільний договір можна укладати між країнами з конкретними питаннями.
Потрібно попрацювати над тим, щоб хоча б частина наших юних спеціалістів могла побувати у справжній асамблеї, набратися цього досвіду уже в такій неформальній, а справжній, скажімо, дискусії.
За 9 місяців повномасштабної війни у Львівській бібліотеці прихистили, нагодували та зарадили словом тисячам українців. Директорка закладу Тетяна Пилипець постійно їздить на фронт до військових, а на базі закладу змогла створити справжній волонтерський вулик. Про мультифункціональність закладу Львівської обласної ради далі у матеріалі. Львівська обласна бібліотека на площі Ринок стала волонтерським хабом під час війни. Сюди звертаються по допомогу і тут залишаються, аби допомогти іншим. У бібліотеці плетуть сітки, шиють прапори і білизну для військових.
Коли плетеш літню, осінню, там кольори різні, і треба, щоб вони були якось розставлені так, щоб було схоже на природу. А тут на сніг. Я завжди думаю, що комусь вона збереже життя, збереже техніку.
Змінив пензлик та олійні фарби на обрізки з маскувальних сіток. Андрій Набока, київський художник-живописець, створив більше 40 картин у такому стилі. 35 тисяч гривень з їх продажу Андрій перерахував військовим.
Око художника фактично, якщо художник постійно працює з кольором і з різними матеріалами, постійно налаштоване на пошук образу, підсвідомо. Мої роботи час від часу є пророчими, тому я сподіваюся, що Москва, що палає, яку я зробив, теж справдиться скоро.
Відкрили у бібліотеці й виставку українських монет. У цій колекції їх понад 400. Організатор Віталій Колбунов показує цінний для себе експонат – тематичну монету в пам'ять про Голодомор.
Має номінал 5 гривень. Виготовлена, на відміну від інших монет, з застосуванням технології патинування. Вона так наче Трошки скорботи таки додається.
Господарка закладу Тетяна Пилипець, як сама себе характеризує, нетипова бібліотекарка. Її покликання – промоція сучасної української літератури та волонтерство. Жінка допомагає українським захисникам з 2014-го. Серед них чимало письменників військових.
Ти передаєш, до прикладу, смаколики, які зовсім не передбачені тими, що є потреби, але ти знаєш, що це частина дому приходить до них. І не знаю, це в цьому моя сила. Інколи до тебе звертаються з проханням, яке тобі видається божевільним, ненормальним. Ти половину слів не розумієш, які до тебе говоряться, але чомусь впродовж 2-3 годин ти це питання вирішуєш.
За 9 місяців війни волонтери зібрали 270 тисяч гривень, пошили понад 3 тисячі прапорів, зв'язали понад 10 тисяч квадратних метрів маскувальних сіток, відвезли 30 комплектів військової форми і на цьому не зупиняються. Натомість військовослужбовці віддячують благодійникам трофеями.
Ми один з таких шоломів отримали зараз з-під Кремінної, і ми його будемо розмальовувати. На ньому будуть зображені візуально злочини, які роблять росіяни на нашій землі. І це буде на їхньому шоломі, який сам по собі, як ви бачите, не врятував.
За плечима Тетяни не один десяток поїздок на схід та деокуповані міста на Київщині. Але й про свою бібліотечну справу не забуває. Асортимент книг постійно оновлює. Цьогоріч бібліотеку відвідали 42 тисячі людей, 17 тисяч є постійними читачами.
Я згадую ці моменти спілкування, презентації, поїздок по нашій Львівщині до різних, різних читацьких середовищ. І це мене наповнює таким світлом, таким життям, що про вигорання, про потребу там перезавантажитися взагалі мова не йде.
Після капітуляції Росії у бібліотеці організують форум перемоги, на який запросять військових авторів.
Я його зроблю в будь-якому випадку, які би це зусилля не вартувало, тому що мені здається, якщо я не зможу більшість з них обійняти в цей день, я ніколи не відчую, що перемога сталася.
А поки ж волонтерський вулик продовжує гудіти та наближати перемогу. Двері бібліотеки залишаються відчиненими для всіх. Здійснили мрію. Вихованці Краківецького навчально-реабілітаційного центру тепер гратимуть у футбол на новенькому полі. На території комунального закладу Львівської обласної ради відкрили майданчик зі штучним покриттям.
Без нормального газону, розмітки і навіть воріт. У таких умовах раніше тренувалася і грала у футбол команда «Акули» з Краківецького навчально-реабілітаційного центру, де навчаються діти з вадами розвитку.
Раніше тут був витоптаний клаптик землі, а зараз на цьому місці це таке чарівне, якісне, хороше футбольне поле, і ми з радістю зможемо приймати Футболістів інші команди і розвиватися, вправлятися в футболі.
Дуже важливо, що в такий важкий час, як ми сьогодні переживаємо, в Україні продовжується життя. І дуже важливо, що власне дітям відкривається такий футбольний стадіон, чудовий стадіон, як ми бачимо, в ідеальному стані. Ось, і тут зможуть дітки наші грати в футбол.
Відкрити новий стадіон і здійснити дитячу мрію закладу у Краківці допомогли німецькі партнери. До центру вони приїжджають вже декілька років. Спершу відремонтували покрівлю приміщення, а коли дізналися, що діти не мають стадіону, профінансували й ці роботи на загальну суму більш як 37 тисяч євро.
Ми облаштували тут футбольне поле, бо це зараз важливо для дітей. Будуючи це поле під час війни, ми також хотіли показати, що віримо в Україну і майбутню перемогу. І, можливо, саме на цьому майданчику виросте якась майбутня футбольна зірка.
Майбутні футбольні зірки вже сьогодні мали можливість показати свої вміння. У першому офіційному матчі на новій арені «Акули» зустрічалася з командою львівських капеланів.
Файно мати поле, бо ми тут бігали, ні воріт нормальних. А так зараз буде файно, будемо тренувачки буду проводити з фізруком.
Приємно бути тут, приємно бігати. І теж нам приємно, як команді капеланів, що ми зможемо перший матч офіційний зіграти тут, на цьому полі, разом з дітьми.
Перший матч на новому стадіоні завершився перемогою домашньої команди. «Акули» обіграли капеланів 6-5.
Сотню новеньких та потужних ноутбуків. 31 навчальний заклад Львівщини отримав від угорців сучасну комп'ютерну техніку. Аби жодна загроза не завадила дітям здобувати освіту, благодійники передали сучасні гаджети.
Окрім ноутбуків, школи отримали також комп'ютерні мишки та ліцензійне програмне забезпечення.
Я отримала три ноутбуки для нашої школи. Школа є опорна, має дві філії і разом навчається в школі 246, разом з філіями 246 учнів.
Сьогодні ми отримали 4 ноутбуки, будемо їх використовувати в освітньому процесі. Ми дійсно вдячні, тому що зараз настав такий час, що потрібно і дистанційне навчання робити. Це буде допомагати тренерам зв'язуватися через соціальні мережі з нашими учнями, і таким чином ми будемо проводити далі освітній процес. Він буде безперебійний.
Я отримала три ноутбуки. Це дуже велика допомога для нашої маленької школи. Є комп'ютерний клас, але більшість техніки вже застаріла.
Оскільки у нашій області працює понад 1300 шкіл, проект планують продовжити.
Роздали 100 ноутбуків для шкіл Львівщини. Власне, сподіваємося, що це буде першою частиною проекту. І оскільки ми бачимо, що школи надзвичайно зацікавлені в тому, щоб покращити свою матеріально-технічну базу в плані наявності лептопів, сподіваємося, що нам вдасться розширити і продовжити цей проект.
47 фермерських господарств Львівщини отримали рукави для тимчасового зберігання зерна. Фермерам недостатньо виростити збіжжя, його необхідно ще правильно зберегти та продати. А в умовах війни це надважливо. Попри всі труднощі, українські фермери забезпечують продовольчу безпеку світу. Наші аграрії працюють у надзвичайно складних умовах. Заміновані поля, брак робітників, проблеми із експортом продукції.
Більшість наших фермерів продавали зерно, як то називають, з коліс трейдерам. І завдяки тому, що працювали безперебійно наші порти, вдавалося його досить оперативно продавати. На сьогоднішній день пропускна спроможність наших портів є обмеженою.
Зберігати на Львівщині вирощене у нашій області зерно зараз стало складніше.
Львівщина зберігала своє зерно на елеваторах. Та? На даний момент частин вони завантажені зерном з сходу України. От яка ситуація. І фермери Львівщини не мають змоги ефективно зберігати зерно.
Із проханням допомогти розв'язати зернову проблему український уряд звернувся до ООН.
В липні Міністерство аграрної політики та продовольства України звернулося до ФАО з проханням про те, щоб допомогти зі зберіганням зерна на всій території України від сходу до заходу. Ми змогли закупити 35 тисяч рукавів для зберігання зерна і вже почали їх розповсюдження в Україні.
У рукав можна помістити до 200 тонн зерна. Мішки розподілили між всіма областями України.
Сьогодні ми роздамо понад 400 рукавів. Власне, загалом на Львівщині отримують рукави для тимчасового зберігання зерна 47 господарств. Також в рамках програми ми будемо роздавати спецтехніку, яка дасть можливість фермерам завантажити це зерно.
Такій новині зрадів фермер Петро Лелек. Він ще минулого року пробував користуватися такою спецтехнікою і зберігати зерно у рукаві.
Ми подали тут кілька фермерів на одну машину, яка би таку заявку на одну машину, яка би допомогла нам в цьому. Але в нас тут в місцевій ОТГ є одна машина у фермера, то попередні роки ми в нього позичали.
60% вирощеного на сімейному підприємстві зерна використовують на власні потреби ферми. Решту чоловік планує продати. І саме для зерна на продаж використає ці рукави. Запакує кукурудзу, вирощену на 100 гектарах землі.
То треба вологомір, але ще не хрустить. Ще тижня два, певно.
У планах ФАО на наступний рік закупити для аграрного сектору генератори та забезпечити фермерів насінням. На цьому я ставлю крапку та прощаюсь із вами. Бережіть один одного і тепло у своїх серцях. Побачимось.